Вітаю! Сьогодні перед нами ціла купа матеріалів про нову українську крилату ракету «Фламінго». І це, знаєте, виглядає як справжній такий технологічний трилер.
Доброго дня, абсолютно. Тут і обіцянки прориву, і шалені гроші, і, скажімо так, несподівані герої. Ну і тінь серйозного розслідування теж є.
Саме так. А джерела дуже різні. Тут і поважні західні видання, так, The Economist, Associated Press.
Так, є вони. І розслідування від Kyiv Independent, український NV, Бабель, плюс, звичайно, думки військових аналітиків, економістів.
Бачив там Касьянов, Лукацький, Амелін згадуються, навіть офіційні коментарі від НАБУ і президента Зеленського.
Повний набір, можна сказати.
Тож наша місія сьогодні – спробувати якось розплутати цю історію. Що це за «Фламінго» така з її, просто вражаючими характеристиками?
І хто стоїть за компанією Fire Point? Оце теж питання. Злетіла ж, ну, буквально з нуля до мільярдних контрактів.
От-от. І що означає оце розслідування антикорупціонерів на тлі війни? Спробуємо, значить, розібратися, представити різні точки зору, що є в джерелах. Гаразд, давайте зануримось.
Давайте.
Почнемо з головного героя самої ракети. Що про неї кажуть? Які параметри?
Отже, «Фламінго». Її представили у серпні 2025-го, і характеристики, що фігурують у джерелах NV, AP, The Economist, вони, ну, справді змушують звернути увагу.
Найперше, що кидається в очі, це дальність.
Так, дальність 3000 кілометрів.
3000? Це ж, це потенційно дістає до Уралу, до Західного Сибіру.
Саме так. Це абсолютно змінює стратегічний ландшафт, якщо це правда, звісно.
А потужність, кажуть, бойова частина теж якась рекордна.
Так, йдеться про понад тонну вибухівки. NV вказує 1000 кілограмів, а Associated Press навіть 1150.
Ого! Це ж для порівняння у «Tomahawk» американського скільки? Десь 450 кілограмів?
Та, близько 450. Тобто різниця, ну, дуже суттєва.
А швидкість яка?
Заявлена до 950 км за годину, а крейсерська, ну, та, з якою вона летить більшу частину шляху, 850-900.
Тобто дозвукова, як і більшість крилатих ракет.
Саме так, стартова вага, за даними NV, десь близько 6 тонн.
А AP згадувала щось про точність.
Так, можливе відхилення, кажуть, до 14 метрів.
Ну, з боєголовкою понад тонну, 14 метрів – це, власне, не так вже й важливо, мабуть. Все одно руйнація буде колосальна.
Погоджуюсь, з такою масою БЧ це дуже серйозно.
Цікаво, а як її вдалося зробити? The Economist згадує корпус зі скловолокна. Це, мабуть, щоб радари менше бачили.
Саме так, скловолокно має нижчу радіолокаційну помітність, ну, порівняно з металами. Це стандартний підхід для зменшення видимості.
А ще щось цікаве по конструкції.
The Economist та NV відзначають розміщення двигуна над корпусом.
Над корпусом. Це якось незвично для сучасних ракет, чи не так?
Ну, це нагадує деякі історичні конструкції, скажімо, німецьку Фау-1 або радянський «Стриж».
Ага.
Також там пряме фіксоване крило. Це, вочевидь, зроблено для спрощення і пришвидшення виробництва. Не потрібен спеціальний транспортно-пусковий контейнер.
Тобто ставка на масовість і швидкість виробництва.
Схоже на те. Але тут, знаєте, є і потенційна проблема, про яку пише The Economist – двигун.
Що з ним не так?
Припускають, що це може бути АІ-25 від Мотор Січ. А ми ж знаємо, що це підприємство – постійна ціль для російських атак.
Тобто це може стати вузьким місцем у виробництві. Залежність від одного постачальника та ще під ударом.
Безперечно, це ризик.
А якщо порівнювати «Фламінго» з іншими ракетами, з тим же «Tomahawk» чи російськими калібрами?
Ну, за даними NV та The Economist, «Фламінго» виглядає краще за «Tomahawk». І не лише за бойовою частиною, тонна з гаком проти 450 кілограм.
А й за дальністю, так, 3000 кілометрів проти 1600 у «Tomahawk».
Саме так перевершує вона за цими параметрами і російські калібри, і Х-101. Хоча швидкість у них, ну, приблизно однакова, дозвукова.
Цікаво. А звідки така дивна назва «Фламінго»? Якось не дуже по-військовому.
Джерела The Economist та AP кажуть, що вона неофіційна, внутрішня.
Ага, і є версії?
Так, дві основні. Перша дуже прозаїчна. Перші прототипи були рожевими, просто через брак фарбу потрібного кольору.
Серйозно, рожева ракета?
Ну, так пишуть. А друга версія більш символічна. Мовляв, це натяк на те, що в компанії-розробнику багато жінок на керівних посадах.
І ось тут ми підходимо до самої компанії Fire Point. Це ж окрема історія, яка вражає, мабуть, не менше за характеристики ракети.
О, так, Київ Індепендент пише, що формально вона існує з лютого 2023-го, перейменована з якоїсь Центрокаст. Але найцікавіше – це її публічні обличчя.
Хто ж там?
Бекграунд, скажімо так, дещо нетиповий для оборонки. Власник Єгор Скалига, згідно з Київ Індепендент, прийшов з кіноіндустрії.
З кіно. Чим він там займався?
Пошуком локацій для зйомок. А технічна директорка Ірина Терех, вона відома своїми арт-інсталяціями з бетону.
Арт-інсталяції з бетону?
І тепер вона технічний директор ракетної компанії.
Ну так, вона навіть потрапила до українського списку Forbes 30 до 30 у 2022 році за свою мистецьку діяльність.
Цікавий поворот кар'єри.
Вона також згадує інженера Дениса Штилермана як співкерівника. І ще важлива деталь. І Скалига, і Терех увійшли до якихось урядових бізнес-рад.
Тобто люди без попереднього досвіду в оборонній промисловості очолюють компанію, яка демонструє, ну, просто вибухове зростання.
Абсолютно. Kyiv Independent наводить цифри. Дохід з 4 мільйонів доларів у 2023 році до понад 100 мільйонів у 2024.
У 25 разів за рік. Це ж...
А штат з 18 людей до 2200 людей за півтора року. Це звучить майже неймовірно.
Як таке можливо? Звідки гроші?
І ось тут ключове. Це зростання значною мірою забезпечене державними коштами.
Тобто оборонні контракти.
Саме так. За даними Kyiv Independent, які посилаються на отримані документи, у 2024 році Fire Point стала одним з найбільших, якщо не найбільшим отримувачем фінансування від Міноборони, конкретно на закупівлю дронів.
І які там суми фігурують?
Йдеться про 13,2 мільярди гривень. Це, ну, десь 320 мільйонів доларів. І це при загальному бюджеті на дрони у 43 мільярди гривень.
Тобто майже третина всіх грошей на дрони пішла одній компанії.
Виходить, що так.
Вражає. І кажуть, це ще не межа. У 2025-му очікують ще більших сум.
Так, очікується, що компанія отримає понад 1 мільярд доларів за контрактами у 2025 році.
Мільярд доларів.
Так, і фінансування йде не лише напряму від Міноборони, але й через інші механізми, зокрема так звана данська модель.
Це коли партнерська країна платить за виробництво зброї в Україні для ЗСУ.
Саме. І ще через угоду з Німеччиною на 5 мільярдів євро. Це підтверджувала сама Терех у коментарі «Київ Індепендент».
Окрім «Фламінго», Fire Point виробляє ще й ударні дрони. FP-1, здається.
Так, FP-1 – це апарати з дальністю 1600 кілометрів і бойовою частиною 60 кілограмів.
Тобто теж досить далекобійні, хоч і з меншою боєголовкою.
Так, Київ Індепендент пише, що у 2024 році було продано близько 2000 таких дронів. Ціна приблизно 55 тисяч доларів за штуку.
Разом виходить десь 110 мільйонів доларів.
Десь так.
А які потужності виробництва цих дронів? Associated Press згадувала про якісь пікові цифри.
Так, писали про спроможність до 100 дронів FP-1 на день. Ну, це максимум. А Ірина Терех у коментарі «Київ Індепендент» уточнила план на 2025 рік виробити близько 9 тисяч таких дронів.
9 тисяч? Це дуже багато.
І вона ще, до речі, досить відверто оцінила ефективність влучань FP-1 – десь 55-60%.
Цікава деталь. Тепер повернімось до «Фламінго». The Economist пише, що розробка ракети зайняла всього 9 місяців.
Так, 9 місяців. Від ідеї наприкінці 2024 року це, ну, надзвичайно швидко для такого складного виробу.
Погоджуюсь, зазвичай це роки розробки і випробувань.
А на серпень 2025 року, за даними AP, виробляли одну ракету на день.
Одну на день? Це вже щось, але ж були заяви про масове виробництво.
Так, плани амбітні. Хочуть вийти на 7 ракет на день до жовтня 2025 року.
7 на день – це вже понад 200 на місяць.
Так. Президент Зеленський, як повідомляє Бабель, анонсував масове виробництво до початку 2026 року, тобто кінець 2025-го, початок 2026-го.
А експерти що кажуть? Той же Романенко.
Валерій Романенко, якого цитує НВ, висловлював сподівання на початковий випуск хоча б 50 ракет на місяць.
Ну, 50 на місяць – це теж вже досить серйозно. Де це все виробляється? Зрозуміло, що інформація секретна, але щось відомо?
The Economist та AP вказують на такий комбінований підхід. Частина компонентів робиться за кордоном, а понад 90% фінальної збірки на секретних об'єктах в Україні.
А збірка?
AP навіть згадує про якийсь завод десь у Карпатах.
Логічно, ховати виробництво подалі. Є ще один цікавий момент. Такий, знаєте, трохи загадковий зв'язок з ОАЄ.
А, так, The Economist та NV пишуть про ракету FP-5, кажуть, ідентичну «Фламінго». Її демонструвала компанія «Міланіон» на виставці IDEX в Абу-Дабі. І це було ще в лютому 2025 року.
Тобто ще до офіційної презентації «Фламінго» і як пов'язані Fire Point та ця Milonion?
От прямої відповіді джерела не дають. Відомо лише, що британський партнер компанії «Міланіон» постачає зброю Україні.
А сама Fire Point що каже?
Коментувати цей зв'язок відмовилася. Посилаються на безпекові міркування. Заявили тільки, що їхня ідея в лютому була успішною. Що б це не означало.
Туманно. Гаразд, характеристики потужні, компанія-виробник, просто феномен. Який же потенціал цієї зброї бачать експерти? Чи справді «Фламінго» може стати тим самим геймченджером, змінити правила гри?
Стратегічне значення, як відзначають The Economist та NV, потенційно величезне.
Саме через дальність?
Так, можливість завдавати ударів глибоко в тилу РФ, аж до промислових центрів Уралу чи Сибіру – це, ну, дуже серйозний аргумент.
Це може вплинути на переговори, схилити Росію до миру?
Теоретично так. Також це розглядається як українська відповідь на відмову США надати ракети «Tomahawk» у 2024 році.
Пам'ятаємо цю історію. А як щодо економічного тиску? Згадувався прогноз Анатолія Амеліна в НВ.
Так, Амелін прогнозує, що посилення ударів по російських НПЗ, нафтопереробних заводах та іншій критичній інфраструктурі за допомогою таких далекобійних засобів може мати значний ефект. Якщо темпи атак збережуться, він припускає зниження нафтопереробки в РФ на 25-30%.
Чверть або третина переробки – це дуже багато.
Так. А ще інфляція 15-20% і падіння ВВП на 1,5-2,5% до кінця 2025 року. Сукупні збитки РФ можуть сягнути 35-45 мільярдів доларів.
Вражаючі цифри, він ще наводив цікаве співвідношення витрати збитків, здається.
Так, казав про ефективність ударів дронами, а потенційно і ракетами, що 1 долар українських витрат може завдавати від 50 до 1000 доларів збитків Росії.
Дуже показово. Окрім економічних прогнозів, є й суто військові оптимістичні оцінки.
Так, є. Костянтин Криволап, за даними The Economist, вірить у здатність таких ракет долати ослаблену російську ППО, особливо якщо використовувати креативні комбіновані атаки.
Тобто запускати разом з дронами іншими ракетами.
Імовірно, так, щоб перевантажити їхню оборону.
А Олег Катков з Defense Express, НВ його цитує.
Він іде ще далі, стверджує, що для Європейського театру бойових дій «Фламінго» навіть краще за «Tomahawk».
Чому?
Через більшу бойову частину, тонна проти 450 кілограмів, і більшу дальність – 3000 кілометрів проти 1600 кілометрів. Він також хвалить, ну, такий прагматичний підхід до конструкції, орієнтацію на простоту і швидкість виробництва.
Валерій Романенко теж оптимістичний.
Так, він підкреслює, що такі характеристики ставлять під загрозу 90% російського ВПК, військово-промислового комплексу, і сподівається, що випуск 50 ракет на місяць виведе Україну на паритет з РФ у виробництві крилатих ракет.
Навіть ізраїльський експерт Давід Шарпе, якого цитує НВ, називає «Фламінго» серйозним викликом для Росії, якщо точність буде високою, звісно.
Бо навіть відхилення в кілька десятків метрів при такій потужній боєголовці – це все одно, ну, руйнівний удар.
Звучить дуже багатообіцяюче, але, як завжди, є й інша сторона медалі, так? Скептики.
Безперечно, і їхні аргументи теж варто почути. Конкуренти, як пише The Economist, висловлюють сумніви.
Щодо чого саме?
Ну, по-перше, як можна розробити таку ракету за 9 місяців, коли зазвичай це займає роки? По-друге, як компанією керують люди без досвіду в оборонці?
Про це ми вже говорили, так.
По-третє, циркулюють чутки про близькість до Офісу президента, ну, до вищого політичного керівництва.
І про отримання контрактів поза конкурсом. Хоча Fire Point це заперечує.
Навіть ціна викликає питання. Менше 1 мільйона євро – це десь 1,2 мільйона доларів. The Economist пише, що це конкурентна для крилатих ракет такого класу.
Так, це значно дешевше за західні аналоги.
Але для бюджету України, яка воює, це все одно величезні гроші. Особливо, якщо потрібні сотні чи тисячі таких ракет, і якщо є сумніви щодо їхньої реальної ефективності в бою.
І отут не можна не згадати дуже різку технічну критику від відомого блогера та розробника дронів Юрія Касьянова.
Що він каже? Бачив його дописи, він там досить категоричний.
Так, він називає "Фламінго" не інакше як диво зброєю вчорашнього дня, порівнює її з розробками 1950-х років.
Ого, чому така оцінка? Що саме йому не подобається з технічної точки зору?
Касьянов вказує на великі розміри ракети. Розмах крила близько 10 метрів, вага 5-6 тонн.
І що це означає?
На його думку, це робить її дуже помітною для радарів через високу ефективну площу розсіювання ЕПР. Ну, простіше кажучи, її легше побачити радаром.
Тобто вона не дуже стелс.
Виходить, що так, за його оцінкою. Також крутий набір висоти при старті, за його словами, демаскує ракету. Він дуже скептично ставиться до її здатності подолати сучасну ППО на такій великій дальності.
Навіть жартує якось про це?
Так, каже, що російський винищувач встигне перекурити, поки вона долетить.
Звучить нищівно. Фактично він каже, що це велика і повільна ціль.
Саме так. Він наголошує, що закони фізики та аеродинаміки ніхто не скасовував, і порівнює "Фламінго" з іншими гучно розрекламованими, але зрештою невдалими українськими проектами минулого.
Згадує якісь назви?
Паляниця, Пекло, Рута. Каже, що вони теж були, а потім зникли. Його головний заклик – спочатку випробуйте зброю в реальному бою, доведіть її ефективність, а потім вже займайтесь піаром і запускайте масове виробництво.
І ще він іронізує над керівництвом.
Так, каже, що ракети роблять люди з кіно та піару, а не інженери. Досить гостро.
А що відомо про реальне бойове застосування? Чи використовували вже "Фламінго"?
Ну, The Economist зазначає, що сама компанія Fire Point визнає, ракета ще не застосовувалася масово, але, звісно, наполягає на її ефективності. За результатами випробувань.
Випробування – це одне, а реальний бій – інше.
Звісно.
І ось тут ми підходимо до ще одного, ну, дуже серйозного і потенційно скандального аспекту – розслідування НАБУ.
Національного антикорупційного бюро України.
Так, про це гучно написало видання «Київ Індепендент» 29 серпня.
Що саме розслідують? Це стосується ракети «Фламінго»?
От тут важливо одразу наголосити. І «Київ Індепендент» на цьому акцентує, посилаючись на 5 джерел, і пізніше це підтвердило саме НАБУ. Розслідування стосується діяльності Fire Point, але не самої ракети «Фламінго».
Не ракети. А чого тоді?
Підозри, за даними видання, пов'язані з контрактами на постачання Міністерству оборони дронів FP-1, тих самих, про які ми говорили.
Тобто можливе завишення вартості компонентів?
Або кількості реально поставлених дронів.
Саме так, йдеться про ці аспекти закупівель дронів.
Тобто корупційні ризики пов'язують з іншим продуктом компанії.
Але ж тінь падає на всю діяльність, правда?
Безумовно. «Київ Індепендент» згадує і можливі зв'язки з впливовими людьми.
Так, що там?
Видання пише, що розслідується можливий зв'язок компанії з Тимуром Міндічем, це бізнес-партнер президента Зеленського по кварталу 95, як імовірного кінцевого бенефіціара Fire Point.
Ого! А він це підтверджує?
Ні, його адвокат це заперечує, також наводяться звинувачення від джерел в оборонній індустрії. Нібито на ранніх етапах у 2023-2024 роках Fire Point виробляла, ну, скажімо так, малофункціональні дрони, але все одно отримувала преференційне фінансування.
Київ Індепендент також дає контекст, що це розслідування почалося десь за 4 місяці до публікації і на тлі певного тиску на НАБУ. Дехто це розглядає як реакцію на перевірки оточення самого президента.
Так, такий контекст згадується.
А як на це реагує сама Fire Point? Ірина Терех коментувала.
Так, вона у коментарі «Київ Індепендент» підтвердила факт розслідування, але намагалася применшити його значення, назвала звинувачення чутками від опонентів і частиною загальних перевірок оборонних закупівель.
Тобто, по суті, всі звинувачення вона відкидає.
Так.
Цікаво, що вона там ще звинуватила у поширенні чуток іншу державну структуру – Мінцифри.
Міністерство цифрової трансформації, яке теж займається дронами, мовляв, НАБУ просто скопіювало їхні закиди.
Конкуренція між відомствами.
Можливо. Щодо політичної підтримки, Терех відкинула чутки з іронією, цитую, «Ніхто не може вибирати між Єрмаком і Міндічем, з ким ми пов'язані». Але при цьому визнала, що проблема корупції в оборонних закупівлях загалом існує.
Після цієї публікації розголосу НАБУ зробила офіційну заяву, так.
Так, 29 серпня. Про це пише НВ, згадує і фоторепортер Ефрем Лукацький у своєму дописі. Бюро чітко заявило, НАБУ та САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, не розслідують справу щодо самої ракети «Фламінго».
Ще раз наголосили.
Так, розслідування стосується інших аспектів діяльності компанії, ймовірно, саме тих закупівель дронів FP-1.
Ця плутанина розслідування є, але не щодо ракети, вона викликала різні інтерпретації, мабуть.
Звісно.
Той же Ефрем Лукацький припускає, що це може бути схоже на інформаційну атаку. Спочатку вкид про корупцію, пов'язану з ракетою, потім офіційне спростування, а потім зміщення акценту на нібито неефективність самої ракети, посилаючись на статтю The Economist, яка вийшла раніше.
Тобто така багатоходівочка.
Можливо. Інша версія, яка обговорюється в анонімних дописах, що аналізують цю справу, полягає в тому, що саме розслідування НАБУ могло стати причиною нещодавньої активної піар-кампанії Fire Point.
Тобто спроба створити позитивний імідж на тлі проблем.
Саме так. Також висловлюють припущення про можливий конфлікт між різними групами впливу, умовно Офісом президента та Мінцифри, за контроль над величезними оборонними бюджетами.
Боротьба за ресурси.
Ну і наголошується на простому, але важливому моменті. Якщо ціни на дрони справді були завищені, це означає, що за ті самі гроші армія отримала менше зброї. А це під час війни, ну, просто неприпустимо.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи все, що ми дізналися з наданих матеріалів, картина виходить, ну, дуже строката і неоднозначна.
Абсолютно. З одного боку "Фламінго" представлена як технологічний стрибок, зброя з потенційно революційними характеристиками, здатна змінити перебіг війни.
Проект реалізований у неймовірно стислі терміни, компанією з нетиповим керівництвом. Це викликає, ну, певне захоплення і надію.
А з іншого боку цілком обґрунтований скептицизм щодо реальної ефективності та живучості цієї ракети в бойових умовах, підкріплений технічною критикою.
І на додачу серйозне антикорупційне розслідування діяльності компанії-виробника. Хоч НАБУ і наголошує, що воно не стосується самої ракети,
Але підозри у завишенні цін на дрони та чутки про політичне прикриття, вони кидають густу тінь на цей амбітний проект.
ми бачимо величезний розрив між офіційним переможним наративом, оптимістичними оцінками частини експертів.
І скептичними поглядами інших фахівців та тривожними даними розслідувачів.
Вся ця історія з "Фламінго" та Fire Point – це ж не лише про технології та війну, правда?
Звісно, це також, можливо, про інформаційні війни, про боротьбу за мільярдні ресурси, про те, як працює українська оборонна індустрія під час, ну, найбільшого випробування в її історії.
І це підводить нас до ключового питання, яке залишається відкритим.
Так.
В умовах, коли кожна одиниця зброї на вагу золота, а кожна витрачена гривня має працювати на перемогу. Де проходить межа?
Межа між чим і чим?
Межа між необхідною швидкістю та інноваційністю, між патріотичним піаром, який, можливо, піднімає дух, і ризиками неефективності, марнотратства ресурсів чи навіть, ну, корупції.
Дуже складне питання, особливо під час війни.
Як суспільству, як партнерам України оцінювати такі проекти? Коли інформація часто дозується, вибіркові дані подаються як істина в останній інстанції, а ставки неймовірно високі.
Так, це питання, над яким варто замислитись. І уважно стежити за розвитком подій, і за реальними результатами застосування цієї зброї, якщо воно буде.
Абсолютно. Потрібні факти, а не тільки заяви.